Подивіться, яку красу ми отримали. Це комплект-трійка, до котрого входить бюстик, трусики та ось така дуже гарна сукня. Йде у чорному кольорі, ось цей комплект, і в білому кольорі. Тут фактурна тканина, дуже гарна. Чашечка регулюється по довжині, дуже гарно фіксується, бачите, нічого не їздить. Також є зйомний поролоновий вкладиш з підкладом, зав'язки по верху та по спинці. Чорний колір, ось такий дуже-дуже гарний. І трусики, завищена посадка, дуже гарно відкрита лінія бедер з зав'язками і підклад з обох сторін. Позаду трусики йдуть по формі бразильяна. І зараз швиденько-швиденько вам показую ось цю сукню. Дуже класна, вона має ось тут регулятор.